Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Звернувся підписник і з такою проблемою. Ось як ми тут можемо побачити, погано видно, але якщо добре подивитися, у нас тут все в маслі. Чому це відбувається? Тобто у нас є три резинових таких прокладочки. Одна стоїть у нас отут, інша у нас стоїть ось тут, де інтеркулер входить патрубок надуву. І одна у нас стоїть ось саме тут, на заслінці. Тобто, чому це відбувається? Тут є резинові такі ущільнювальні кільця, і вони з часом стають пластиковими, і через них починає просочуватися масло. Тобто тут у нас все добре, тут також все добре, а тут у нас трішечки сопливить, будемо так казати. Що будемо робити? Коли ви захочете щось зробити, наприклад, їх поміняти, і дивіться, будьте уважні. Всі ці три кільця, вони різного розміру. Тобто я взагалі рекомендую підбирати маслостійкі кільця в будь-якому автомагазині. Ви можете знайти такі зелененькі. Рекомендую зелененькі, не чорні, не червоні, а саме зелені. Вони маслостійкі. Тобто ви знімаєте свою стару прокладочку і йдете в магазин і купуєте. Головне вибрати по діаметру і по товщині. Ну, ми сьогодні будемо ставити ось таку оригінальне кільце сюди. Кому потрібно номер, це кільце саме звідсіля. Вони, ще раз повторюсь, різні. Як зняти нам цей патрубочок? Будьте обережні, він пластиковий, він може лопнути і він дуже дорогий. Тобто, щоб його зняти, нам спочатку потрібно відкрутити. Ось у нас є кріплення, ось болтик, якщо бачите, я на нього показую. Он він. І зняти штопор отакий залізний. Як він знімається? Тобто беремо одною рукою, можливо, мені буде неудобно, піднімаємо. Ось так ось повністю витягуємо. Також обережно, вони бувають лопаються. Тобто мені зараз незручно, але я це зроблю. Тобто отак воно піднімається. Щоб зняти, нам його потрібно витягнути повністю. Тобто трішечки розжимаємо і ось так ось витягуємо. Все, тоді цей патрубок у нас обережненько зніметься. Щоб витягнути ущільнювальне кільце, буду знімати вам все завжди. Отак обережненько піднімаємо, засовуємо сюди пальчика і пробуємо його звідсіля витягнути.
Не знаю, видно буде чи не видно. Ну, ось воно стоїть там, якщо подивитися. Ось воно таке резинове, я за нього цепляюся. Ми його витягуємо. Одною рукою неудобно. Зараз я витягну і покажу, в якому воно стані, і покажу, як ми поставимо нове кільце. Так, ось ми витягли старе кільце, ось отак нове. Навіть зараз видно по цьому середньому, будемо так казати, бортику, що він вже дуже піджатий. Тут ми бачимо, він такий ще розпрямлений, тут він уже зжатий. Тобто, коли ви будете підбирати інше кільце, наприклад, це маслостійке, яке я казав, зелене, воно буде без бортику, воно просто буде кругле і все. Воно сюди так, воно буде тугенько находити, ну ви змащуєте оце все маслом і якось надіваєте. Собі ставив, ходить дуже довго. Оце оригінальне також, це ненадовго, це просто тому, що зараз у нас немає іншого вибору. Людина приїхала з оригінальним, оригінальне і ставимо. Звісно ж, протираємо тут все насухо. Ось там бачимо у нас, не знаю, видно, не видно, все таке мокреньке, некрасиве. Ми це все витираємо, ставимо нове кільце, змащуємо масличком трішечки, щоб воно гарно сюди наділося. І збираємо, як кажуть, в зворотній послідовності. Все зараз робимо і покажу кінцевий результат. Так, і ось наше кілечко новеньке, гарненьке, стоїть на місці. Зараз беремо зі щупу масло, тому що інших варіантів у нас немає. І будемо ось отак це все робиться, таке чорненьке. Ну, все як ми любимо. Трішечки змащуємо тут. Ось. І зараз будемо пробувати. І кільце також можна трішечки змастити, щоб воно новеньке, щоб воно гарно сюди у нас наділося. Так, все, надіваємо в обратній послідовності, тобто обережненько, отак засовуємо трубочку. Ось воно оділося, все у нас гарно. І так само ж беремо, трішки розжимаємо оцю нашу, дивіться, навіть одною рукою це все робимо. Головне не зламати, то піду зі своєї знімати. О, бачите, підписник допомагає. Стоп, стоп. Так, все, ось так це робиться. Ось воно, дивіться, воно до кінця не сіло. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно отак от ось пошевелити і сіло до кінця. Все, рекомендуємо підписнику заїхати на миєчку. Тут все обережненько помити з пінкою і буде все чистесенько і гарнесенько. Так, ось ще раз номер, це кільце саме звідсіля. Там і там будуть інші. Все, отаке було сьогодні відео. Кому сподобалося, пальці вверх, кому щось незрозуміло, запитуємо. Всім гарного, тихого вечора.